Вітаю вас, шановні! Вітаю, мої любі, і запрошую на перегляд нового відосу. Я насправді не знаю, як чесно назвати це відео, це наче влог, а в той самий час і не влог, це і огляд, і не огляд, це просто, можна сказати, вилазка в гори. А в попередньому відео, якщо ви дивилися, то ви зрозумієте, про що йде мова. А якщо ні, то запрошую передивитися попереднього відоса з елементами такого легенького вегетаріанського мукбангу, але естетичного мукбангу. От. І це продовження. Тобто після того, як ми поланчували, ми поїхали ще вище в гори подивитися на поінт. Чесно сказати, вітер, холодно і такий невеличкий дощик матрасив. Але, як виявилося, тут майже завжди така є погода, і сонечка тут дуже рідкий гость. Оскільки чомусь бос не попередив, яка форма одягу має бути, я поїхала в коктейльному платтячки, в коротенькому, і змерзла, як та собачка Діна. І як і требувалося, як ото кажуть, очікувати, я потім захворіла. Але не про це мова йде. А як ми бачимо, це таке кафе, але зараз відвідувачів немає, тому що здебільшого сюди привозять групами туристів. Рідко тут хто своїм ходом доїжджає. Ні, ну звісно, що є такі люди. От, ну, здебільшого це групи. Ля, як красиво, оце трояндочки, листячко нападало. І тут хмарки навколо ми можемо бачити, а взагалі дуже гарні краєвиди, не дивлячись на те, що така скажена холодина і така вологість, що не дуже добре, волосся навіть не дивлячись на те, що не було такого сильного прям дощу, але набрало вологи. І додам, це вино, яке тут роблять. Тут, до речі, вирощують ще полуницю. Тут є теплиці, але зараз, на жаль, був не сезон полуниці. До великого розчарування. От. Ну, все ж таки, одяг також місцевий, тут відшивається. Це все натуральне. Нічого тут такого синтетичного немає. Сувенірки ще якісь там продавали. Я нічого не купляла, тому що, чесно скажу, мені було так холодно і такий вітер. Це, знаєте, це вам не Петрі. <laughs> І, на жаль, гарячого чаю тут також ніде не пропонували. А здебільшого тут пропонували оце айс-кофе зі згущеним молоком, Ось отаке. Ну і вино. Я не вживаю алкоголь, про це я також неодноразово у всіх своїх відосах розповідала вже, тому, шановні, хто підписаний на Шопотиху Шо-Шо, хто дивиться всі відоси, той, звісно, в курсі. Якщо ти ще не підписаний на Шопотиху Шо-Шо, обов'язково зроби це, підпишись, підтримай, будь ласочка, україномовний YouTube. І обов'язково натисни вподобайку. Якщо тобі не сподобається, можеш натиснути дізлайку. Це не суттєво важливо, тому що насправді для Ютуба важлива чисто тільки реакція. Яка то буде реакція, негативна чи позитивна, це не має значення. Але якщо викликається у людини емоція, вона щось тисне, і YouTube таким чином за алгоритмами розуміє, що це відео треба просувати, цей канал треба просувати. Найгірше, що ти можеш зробити, це взагалі просто подивитися і піти лісом. А для таких любителів, які нічого ніколи не тиснуть, ні лайку, ні дизлайку, я кажу, щоб до вас так гроші приходили, як ви реагуєте на відео. Також тут вирощують різні фрукти і навіть намагаються вирощувати персики. А, чесно сказати, в мене є сумнів, що взагалі тут персики можуть вродити. Ну, хто зна, хто зна. Завдяки новішим останнім технологіям, розробкам, хто зна, може і вродять тут персики. А мені насправді тут було, ну, якщо не зважати на собачий цей холод, мені тут було комфортно і мені подобалось. Мені подобалось те, що не асфальтована дорога, те, що можна отак от просто ходити, дивитися, що це все таке простеньке, таке без претензій. Немає нічого вичурного, немає нічого такого, знаєте, як то кажуть, на понтах. Також мені сподобалося лавандове оце поле, але це не лаванда, це імітація під лаванду, тому що лаванда, теж сказала, як виявилося, тут не росте. Але для красивих фотографій можна було зробити, але, чесно кажучи, що знов повертаючись до погодних умов і до того, що було дуже холодно, в мене навіть не виникло бажання бігти в те поле і робити фотографії. От, там оці полуниці, як ти бачиш, це натяк на те, що тут вирощують полуниці, якої в цей час, на жаль, не було. Також пригорнув мою увагу соняшник, тому що від соняшника завжди віє теплом, рідненьким, і це нагадування про батьківщину. Я обожнюю соняшники, це одні з моїх улюблених квітів.
І сонячне насіння соняшника я також обожнюю і всім рекомендую, тому що воно дуже корисне. Звісно, не те, що смажене, знаєш, там солене чи з якимись додаваннями, а просто соняшникове насіння – це вітамін Е, це дуже корисно для жіночого здоров'я, особливо якщо там є проблеми з циклом чи такі болісні місячні. Я не знаю, ну, я думаю, що для чоловіків вітамін Е також є корисним, тому що він дуже добре ще впливає на наші нігті, тобто зміцнює ногтєву пластину і допомагає для волосся. Його не буває занадто багато в нашому організмі. Взагалі ніяких вітамінів <laughs> не буває багато в нашому організмі, тому що, по-перше, з віком вони все гірше і гірше засвоюються. Мікробіота, яка знаходиться в нашому організмі, вона також любить їсти вітаміни, тому вже якийсь залишок не потрапляє у нас в організмі саме туди, куди потрібно. О, навіть моя собака чхихнула, вона згодна зі мною. І що ще? Ми не можемо отримати повністю з їжі весь спектр вітамінів, який треба для нашого здоров'я. І я начуваюся цими краєвидами, от чесно признаюся, це добре, що я познімала, тому що зараз я отримую задоволення від того, що я переглядаю це відео, дивлюся і кажу собі: о, як гарно, як прикольно. Ну, я засрала, звісно, свої оці біленькі мешти взуття, випачкалася, бо тут така глиниста йде почва. Ну, що ж, чорнозьому немає, це все така червона йде глина. От. Тоді, коли я там гуляла, <laughs> від того, що було холодно і вітер, мені, ну, зовсім не до того було, щоб начуватися цими краєвидами. На жаль, ніякого одягу тепленького також не продавали. Та хоча б якщо і попродавали, це добре, що я взяла з собою такого, знаєте, палантінчика, я їм загорнулася. Він, звісно, мене ніхіра не рятував, але, <laughs> ну, краще, ніж зовсім нічого. І оце я така йду. Здається, що начебто без настрою. Так, я без настрою. Але в цій хустиночці, яку я намотала, мені прям хотілося ото заспівати з нами мама Марія. От. І оце ми круг зробили. Нічого такого, щоб, знаєте, щоб прям, ну, прям супер-супер-супер, ні, але все ж таки комфортно. Я не знаю, якщо вірити, що тут завжди така погода, це треба сюди приїздити в якомусь спортивному костюмі, вадіки якомусь такому застібнутому, з капюшоном, ну, добре одягненим, щоб було дійсно комфортно гуляти. Ну, про інших людей сказати не можу. Так, платічки, там такі гарні платічки продавали, але я взяла аскезу. Про аскезу про свою я розповідаю на першому флагманському каналі. Він має назву Шопотихівна. Якщо ти ще не був, не була на тому каналі, будь ласочка, відвідай. Там Шопотиха така побутова, матюклива, а це песик. Я обожнюю тварин, і песиків, і котиків. І мені так насправді шкода стала того пса, я боялася, щоб його ніхто там не розчавив, не задавив. А мені сказали, не хвилюйся, то пес такий, що вже прохаваний, він звикший. От. І він, кажуть, не голодний. Я була рада стрибнути, коли під'їхав. Ми, так як нас було чимало людей, ми їхали мінівеном. Продовження в наступному відосі. Дивись.